Осінній колорит яскраво представлений на традиційній сезонній виставці у залі спілки художників. Хоча аура мирного існування зруйнована, але митці продовжують творити. Через свої картини вони радують глядачів красою, якою наповнена наша земля.
Тут, ну, десь половина нових робіт. Тим паче, що виставка готувалася спочатку як до Дня художника, але потім ми її чуть-чуть точку додали і в осінній, і тому так малось помінялося этот напрямок самих робіт. Виставка вийшла така легка і, на мій погляд, вдала.
На осінньому вернісажі можна побачити як картини наших корифеїв, так і початківців. Етнонаціональному буттю українців присвячені роботи Олексія Потапенка, історичному Чернігову Василя Юдіна. Неповторне місто восени зобразив Андрій Черниш. В експозиції є дві роботи «Біля кафе» та «Осіння Десна», написані дебютанткою виставки Оленою Мамець. На жаль, через війну в країні не всі чернігівські митці можуть працювати і виставлятися вдома.
Багато хто залишився і за кордоном, і там, на Закарпатті там позалишилося людей, які ще не повернулися, у них будівлі були розрушені, і вони поки там знайшли своє пристанище, і там працюють, і там же і виставляються.
Осіння виставка остання в цьому році, бо через відсутність опалення з настанням морозів виставкова зала не працюватиме. Наступні вернісажі спілка художників планує проводити в інших приміщеннях.